Можливо, я з'їхав з глузду, і ви будете праві. Бо сьогодні я буду відкривати 30 автографів. Перед початком відеоролика поставте лайк, підпишіться на канал та приймайте участь на Дігл в телеграм-каналі. Силочку залишу в закріпленому коментарі. Поїхали до Габінчика знову. You ladies, you gentlemen, 30 автографів. Хочу золотого автографа. Багато слів не говорю, просто їдемо. Ми з Габанчиком вже друзі. І робимо діло. Поїхали. 30 автографів. Так, окей. Йдемо далі. Давай. Золотого когось. Ну, хоча б розового, ну було б ще класно золотого. Червоного, братішечка. 30 капсул, ну за 30 капсул можна достати. За 30 капсул можна червоного когось достати. Ну бля, ну ні, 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 поганий початок, мені не подобається. Мені не подобається. Братішка, давай, я прошу. Габінчик, ми ж друзі чи хто, давай. Не спішимо. Лайк на удачу. Поїхали. Ну хоча б одну розову. Пожалуйста. 6 капсул вже відкрито, 6 синіх. Ні, ні, ні. Габінчик. Угу. Ну це жесть, ну чого воно не дає нічого? Ну це норм? А спонсором цього відеоролика стає BloodyCase. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати 70 центів на баланс, тому використовуйте його. Також є тут дуже багато режимів, наприклад, режим контракт, в якому ви закидаєте пару своїх скінчиків, які вам не потрібні, і робите з нього один скінчик. Далі йде такий режим, як апгрейд. Що це значить? Наприклад, відкрили кейс, випав скінчик, ну скінчик не подобається. Заходимо на режим апгрейд, вибираємо скінчик, який подобається, головне, щоб був високий шанс на перемогу, і робимо апгрейд. До речі, можете спробувати зіграти новий режим снайперська битва, в якому все буде залежати від вашого скіла. Ну і звичайно, для тих, хто вперше на цьому сайті, для вас буде дуже багато безплатних кейсів, щоденні безплатні кейси. Також рекомендую прив'язати свою електронну адресу та отримувати бонуси та промокоди. Друзі, також не забувайте, що окрім КС тут ще є Rust та Dota, силочка на сайт буде в описі відеоролика. Ну давай. Ж пролітає, блядь, хоч щось, а мені дає просто одну синьку. Одна синька, я не вірю в Це жесть, це просто. Це просто. Ні, давай, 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 давай. Розове щось. Треба щось розове. Когось розового. Когось розового, капсул все менше стає. Да, стоп. Хорошо. Скільки він стоїть? 50 гривень? Братішечка, давай ще спробуємо. Ну ні. Давай, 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 ти можеш. Ти можеш, я знаю. Я знаю, ти можеш. Подорожче щось. Щось подорожче, братик. <clears throat> Друзі, хто не підписаний, підпишіться і всю цю енергію зараз вкладемо в капсули і просто зараз виб'ємо когось червоного. В телеграмі розіграш, не забувайте. Ти дігл. Ну давай, хоча б ще одне розове. Ну ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Це не то. Та це взагалі не то. Це взагалі не то, це неадекватно. Це неадекватно, подивіться на цю історію дропу. Капсул все менше стає. Ну дай хоча б ще одну розову. Ну давай, щось червоне, просто щоб, блядь, я охуєл. Давай, ти можеш. Та це вообще піздець. Це вообще піздець. Я не вірю в цю хуйню. Вибачте за мати, я просто не знаю, це просто ужас. Ну що воно дає? Що воно дає, алло? Братик, ти нічого не попутав? Ну, бля, докотив хоча б ще до того. Та що ти, блядь, падоль? Будь ласка. Дай розове, хороше розове. Хороше розове. 5 капсул. 5 капсул. Стій. Да. Да. Да, хорошо, стоп. Скільки стоїть? Скільки стоїть? Скільки стоїть? Скільки стоїть?
38, а що, блядь, з цінами нахуй, це норм?
4 капсули, ще є шанс ще на одне розове. Поїхали. Зразу же. Зразу червоне або розове. Зразу же, після зразу, зразу, без пауз, без пауз. Так.
Одна капсула? Ні, ще дві капсули, давай. Камінчик, ми можемо з тобою зробити жорсткий контент. Ми можемо зробити з тобою жорсткий контент. Жорсткий контент. Давай, братик. Я ти. Та ти сука. Тебе є останній шанс. Будь ласка. Сука. Все. Все. Все, я з'їхав з глузду. Реально. Кажу, як є. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Далі я не знаю, що буде зі мною робитись. Ставте лайк. Приймайте участь на Дігл в Telegram-каналі. Я вас всіх люблю. Ми разом сила. Я не знаю. Дякую за перегляд. Побачимося.